Міст, якого немає. Притча. Примітка автора. Багато хто з нас не довіряє своїй інтуїції. Іншими словами, багатьом з нас важко здобути віру. Зауважте, будь ласка, що я зараховую до таких людей і себе. Вірити в те, що незриме – один із найважчих принципів, що лежать в основі системи поглядів, за якою ми маємо вірити в Бога і нас самих заради нашого майбутнього. Крайон часто розповідає притчі, які містять рекомендації. Ось одне з подібних оповідань. Дорогі мої, єдине, що відокремлює вашу свідомість від свідомості Бога, це дуальність, створена вами для того, щоб втілитись на землі. Але коли ви дотягуєтеся до частки вашого духу, що знаходиться поза вами, і здобуваєте довіру до неї, ви починаєте користуватися новими дарами, якими Бог наділяє нас у новій ері. Генрі їхав на великій швидкості дорогою. Його шлях лежав з іншого боку долини, і було цілком доречно для просвітленого попросити Бога разом з ним створити цю поїздку. Інтуїтивно він знав, що йому треба було її створити, і зробив це. Він їхав дорогою. Попереду на нього чекала серйозна проблема. Раніше на інший бік долини вів міст, але з недавніх пір його не стало. Усвідомлюючи це, Генрі все-таки продовжував мчати по дорозі. Розумієте, Генрі творив диво довіри заради свого майбутнього, цілком віддавшись вірі. Невже Генрі збожеволів? Про що в цей час думала б нормальна людина? Він, напевно, збудував би логічний ланцюжок. Мосту немає, отже я розіб'юся. Міст не можна відновити за лічені хвилини. Коли я проїжджав тут учора ввечері, його не було. Виходить, його не буде й сьогодні. При цьому він, звичайно ж, уявляв би собі міст з бетону і сталі, що стоїть на колишньому місці. Моя машина не потрапить на той бік, якщо не буде мосту. Генрі ж вперше пробував створити своє майбутнє за допомогою нових дарів Бога. Він більше не вважав себе іграшкою чи жертвою життєвих обставин. Він відчував себе відповідальним за все, в тому числі й за зниклий міст, і відчував, що відкриває для себе шлях, яким раніше боявся рухатися. Адже Генрі довірився Богові вперше.
Він мчав на повній швидкості і дивився на прірву в тому місці, де раніше був міст. Що ж знав Генрі, чого не знала більшість людей? Ось кілька рекомендацій, що стосуються віри в нову еру. Перше. Не підходьте з людськими мірками до божественного. Думайте, як думав би Бог. Трапляється багато, про що ви і не підозрюєте, коли Бог створює разом з вами великі зміни у вашому житті. Речі, здавалося б, дуже неймовірні, чарівним чином можуть стати абсолютно реальними. Друге. Не піддавайтеся страху. Зрозумійте, якщо ви намагатиметеся міркувати як звичайна людина, ви відразу потрапите під владу страху. Ваш розум обернеться проти вас, і доки ви будете мчати до мосту, якого немає, він несамовито вимагатиме згорнути праворуч або ліворуч. Може, ви зупинитесь і навіть відмовитеся від поїздки зовсім, бо страх сталевими лещатами стисне вам серце. Третє. Усвідомте себе відповідальним за подорож. Слухайте уважно, оскільки це дуже важливий момент. Якщо ви думаєте як людина, боїтеся як людина, у вас не виникне довіри до Бога, і ви будете звинувачувати Його у створенні ситуації, яка може здатися вам безвихідною. Ось я на дорозі і лечу назустріч смерті. Боже, ти обдурив мене. Боже, ти зрадив мене. Я, напевно, розіб'юся об дно каньйону. Уява безперервно намагатиметься переконати вас у тому, що всі ваші спроби врятуватися ні до чого не приведуть. Така дуальність, якою ви наділили себе для втілення на землі. Якщо ж ви берете на себе відповідальність за подорож, тоді Бог нічого не зможе зробити з вами. Ви частка Бога. Ви самі здійснюєте акт створення на дорозі, думаючи так, як думає Бог, без страху, знаючи, що колись десь раніше стояв міст, то неодмінно буде щось замість нього, і не будуючи припущень про те, що цього може не бути. Під'їхавши до долини, Генрі раптово побачив попереду те, що й очікував. Моста не було.
Люди не могли відновити його за день. Генрі охопив страх. За мить його випробування мало закінчитися. Але що ж це? На дорозі стояли люди і вказували, щоб він їхав в об'їзд, туди, де він раніше ніколи не бував, і де його очам відкрився зовсім новий міст. Міст, який будували цілий рік. Міст, що будувався задовго до того, як Генрі попросив про нього, і до того, як він йому знадобився. Він ширший, ніж Генрі чекав. Він освітлений, щоб ним можна було їздити вночі, і ним можна дістатися на інший бік долини набагато швидше, ніж старим. Генрі не бачив, як його будували. Він з'явився тільки зараз, коли став найбільше потрібен. Генрі зупинився з іншого боку долини і звершив коротку молитву. Він підніс Богу вдячність за здатність сотворити. І Бог відповів, подякувавши Генрі за те, що він підвищив частоту своєї вібрації, а значить і частоту вібрації планети, повіривши в реальність, яка незрима. Післямова автора. Якщо ви зрозумієте цю притчу, ви зрозумієте, що це та нова енергія, яку дарує вам Бог. Крайон каже, що для Бога час не є лінійним. Усе відбувається зараз, тобто минуле, сьогодення та майбутнє не перебувають у звичній людям прямолінійній послідовності. Бог готує відповіді ще до того, як ми поставимо запитання. Як і у випадку з мостом, Бог створить результат до того, як ми про щось попросимо. Це є абсолютно природним, оскільки наші можливості були визначені ще до того, як ми прийшли в це життя. Не плутайте з приреченням. На нашій планеті всі мають свободу вибору. Однак у Бога є перевага. Він знає наперед, що нам знадобиться в нашому лінійному часі, якщо ми про щось просимо. Сьогодні готується те, що ми створимо і явимо світові завтра. Зцілення, багатство, яке прийде у ваше життя, партнерські відносини і допомога в найважчі хвилини життя. Всі ці приготування були зроблені Богом у відповідь на наші прохання, про які ми самі ще не підозрюємо. Ось такі чудеса може творити віра, і ось те, що Крайон називає співтворчістю з Богом.
Можливо, тепер ви побачите, чому довіра або віра взагалі може призводити до якогось результату. Ця притча показує, що до того моменту, коли Генрі знадобився міст, він уже рік як будувався. Чи не виникає у вас часом відчуття, що певні обставини унеможливлюють будь-які зміни у вашому житті? Наприклад, ваша робота ніколи не буде кращою, а сімейні стосунки завжди будуть такими ж. Ви відчуваєте, що у вас пов'язані руки через нестачу фінансових коштів або ваше життя позбавлене будь-якого сенсу? Що ж змусить вас відчути абсолютну впевненість у тому, що вирішення цих нерозв'язних проблем уже зараз готується і тільки чекає на те, щоб ви висловили намір його знайти? Подивіться ще раз на три рекомендації, дані в притчі, бо якщо навіть ваше ім'я не Генрі, ця історія стосується і вас. Чи не час зробити своє життя кращим? Друзі, кожен ваш лайк, коментар і підписка – це як промінчик світла, який живить наш канал. Якщо відчуваєте, що знаходите тут щось цінне для себе, підтримайте нас донатом. Саме ваша енергія допомагає нам творити, ділитися мудрістю і натхненням. І не забудьте натиснути на дзвіночок, нехай жодне важливе послання не омине вас.